Добрий день! Одного ранку сонечко прокинулось дуже рано і вирішило, що сьогодні буде жовтий день. Хочу зробити всіх щасливими, усміхнулось сонечко і розсипало золоті промінчики по всій землі. У місті кольорів усі кольори прокинулись і здивувались. Чому все таке яскраво? Запитав синій колір. Це тому, що сьогодні жовтий день, заспівав жовтий колір, танцюючи серед кульбабок. Він стрибав по пелюстках соняшників, гладив банани і радів, як блищить лимонад у склянці. Я хочу, щоб усі сьогодні усміхалися, як я, сказав жовтий колір. До нього прибіг червоний колір і приніс полуницю. А я зроблю червоний компот для нашого свята. А я сині кульки, відгукнулась синя фарба. А я намалюю зелену травичку, засміявся зелений колір. Так усі кольори разом зробили веселий день, яскравий, теплий і кольоровий. А жовтий прошепотів. Найкраще це коли ми всі разом, бо кожен колір особливий. Тому я пропоную вам виготовити ось таку аплікацію. Для роботи нам знадобиться ножиці, клей, серветка, простий олівець, жовтий кольоровий папір, на якому намальоване коло, та червоний кольоровий папір, на якому намальовано три кола діаметром до шести сантиметрів. Вирізаємо кола. Ножиці тримаємо від себе та вирізаємо обережно. На жовтий папір кладемо долоню, обводимо її простим олівцем та вирізаємо.
Змащуємо клеєм жовте коло та приклеїмо на великий палець долоні. Складаємо навпіл червоне коло, наполовину змащуємо клеєм та приклеїмо до голови качки. Згинаємо навпіл два червоних кола, наполовину змащуємо клеєм та приклеїмо внизу. Простим олівцем, фломастером або чорним олівцем малюємо око. І ось така качечка у нас з вами вийшла. Мені було дуже приємно з вами поспілкуватися, але нам вже час прощатися. До нових зустрічей!